Привіт, красуні! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з дуже класними парфюмами, сучасними, стильними, які просто сводять з розуму. Ці аромати просто це наш стан душі, це наш настрій, це наш маленький світ. І у кожної дівчинки, у кожної жіночки має бути свій аромат. І сьогодні я вам покажу такі модні, сучасні, стильні парфюми, які сводять з розуму. Давайте разом подивимося на ці неймовірні парфюми.
Легендарний жіночий аромат Giorgio Armani Sì, який поєднує ніжність, солодкість і елегантність. Дуже приємний аромат, верхні нотки чорна смородина, бергамот, яблуко. Потім делікатні акорди лічі, троянди, а шлейф теплая ваніль. Це аромат для сучасної жінки, яка поєднує силу та ніжність, яка знає, чого хоче. Стильний, солодкий та вишуканий аромат. І дешевий аналог Giorgio Armani Sì – це Alice Illusion 230. Наступний парфюм Gucci Guilty, аромат для сміливих та впевнених дівчат. Верхні нотки лаванди та апельсинового цвіту дарують свіжий і яскравий початок. Серце ноти жасміну і квіткових акордів додають жіночності та ніжності, а базові ноти кедра, пачулі та амбри створюють теплий довготривалий шлейф. Цей парфюм підкреслює індивідуальність, стиль та красу, залишає після себе відчуття розкоші та пристрасті. Ніжний, елегантний, романтичний, квітковий, свіжий парфюм, який залишає відчуття свіжості і легкості. Аналог Global Fashion Guilty. Наступний аромат Paco Rabanne Pure X for Her. Надзвичайний аромат для жінок. Аромат починається із свіжих, яскравих свіжих нот. Серце розкривається ніжними квітковими акордами, а шлейф теплая ваніль. Це аромат для сучасної жінки, яка цінує свою індивідуальність та стиль. Ідеальна для жінки, яка любить бути впевненою та чарівною. Неймовірна деталь флакону – це змія, що обвиває скло та символізує пристрасть, силу та жіночність. І аналог – це Pure X.
Аромат Lancôme La Nuit Trésor перекладається як нічний скарб. Це справжній нічний скарб для сучасної жінки. Аромат починається з ніжних фруктових нот чорної смородини та груші, що створюють свіжий і водночас солодкуватий початок. Серце аромату розкривається квітковими акордами троянди, орхідеї та жасміну. Цей аромат жіночності та романтичності, а шлейф залишає відчуття романтики, розкоші та жіночності. Легендарний аромат Кароліна Херрера Туфелька. Це елегантний, сучасний аромат для жінок, які люблять жіночність та красу. Початок аромату наповнений свіжими фруктовими нотами, серце розкривається ніжними квітковими акордами, а базові нотки деревини та мускусу створюють теплий стійкий шлейф. Дуже приємний і сучасний аромат, і дуже стильний сучасний флакон. І дешеві аналоги — це Мораль Парфаліс, це Nice Girl і ще один аромат — це парфем номер 205.
Дівчата, ось такі аромати ми разом з вами сьогодні розібрали. І, дівчата, дуже класний, стильний, сучасний, модний, жіночі аромати, які підходять буквально будь-якої жіночки, дівчинки. І сьогодні я хочу показати ще один аромат. Просто обалденний парфюм. Це Giorgio Armani Sì. Я його обожнюю. Це колись я їм користувалась. У мене був справжній Giorgio Armani Sì. Правда, в мініатюрці. У мене була маленька мініатюрка, я їм користувалась. І буквально тиждень тому я її знайшла у себе в сумочці, і вона нанесла на себе, і мені дуже-дуже сподобалось. Я вспомнила ті моменти життя і вирішила купити собі ось таку парфюмовану водичку Giorgio Armani Sì. І, чесно кажучи, дівчата, парфюмована водичка і парфюм трошечки відрізняються від друг друга, тому що аромати трошечки у них відрізняються. Перші нотки, потім, коли осядет аромат на тілі, Потім він схожий, вони схожі. А спочатку парфумована водичка і парфюм, вони відрізняються. І, дівчата, що я вам хочу сказати, що Giorgio Armani Sì дуже приємний аромат, дуже приємний шлейф на таку теплую зиму, осінь. Він залишає таке тепло, тепло ванільки, кави і запам'ятається надовго. Дівчата, хто шукає собі аромат, я рекомендую, спробуйте Giorgio Armani Sì, і я вважаю, що вам обов'язково сподобається цей аромат, і ви будете просто в захваті. І, дівчата, ще один аромат, який мені дуже сподобається. Він трошечки відрізняється від Giorgio Armani Sì, це Gucci Guilty. Теж дуже жіночий, класний, ніжний аромат. Він такий спочатку ніжний, трошечки цитрусовий, такий морський бриз. Він дуже приємно ощущається на нашому тілі. Дуже приємний шлейф від нього залишається. Дівчатка, ось таке у мене було сьогоднішнє відео про парфюми. Парфюми реально класні, сучасні, стильні, модні, жіночі. Просто вау, які реально сводять з розуму. Вони такі ніжні, квіткові, теплі, осінні. Ну, просто-просто вау. А вам, дівчатка, щиро дякую. Дякую, мої улюблені глядачі, мої улюблені підписчики, мої красуні, мої подружки. Я вам від всього серця дякую. Ви дуже милі, ви дуже щирі за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Від всього серця я вам щиро дякую і побачимося в наступному відео. В наступному відео я вже хочу зробити собі манікюр. Ну, мабуть, я схожу ще раз на манікюр. Хотіла зробити сама, но у мене не вийде, так як я роблю манікюр не за 2 години, а трошечки більше. Поэтому з нашим відключенням світла у мене не вийде зробити собі сама манікюр. І хочу підстричь кончики і покажу вам подарунок, який я зробила сама собі. Я от захотіла, зробила і обов'язково покажу вам. Вам щиро дякую, побачимося в наступному відео. Всім пока, до скорих зустрічей!